Усім привіт! Не повірите, куди вирушаємо. Вирушаємо у Любар на виставку декоративної птиці, голубів та іншої живності домашньої. Думала вже, що не попадемо, тому що Юру після вчорашніх робіт е, на сварка там варив при, причіп, е, то запух так, наче його бджоли покусали. Думала, вже не поїдемо, але нічого, дала йому рано трішки відіспатися, встав, одягнув очки від сонця, і ми таки вирушаємо. Ну, дивіться, щось, можливо, покажу, буду старатися, якщо мене ніхто не наб'є, тому що я так людей, знаєте, чогось так з острахом трішки, але, ну, буду старатися щось показати. Привіт! Привіт! Повна машина, всі на виставку. І я сяю. Добрий ранок, покажи очки. <laughs> Красавець. Дві які пташки ось, одні півники кошки.
Диви, мама, до.
Півники кохи. Да.
Беріть триста гривень пара.
Одно нам треба.
Півня.
Півня.
Да.
Беріть.
Та Юра, які це вони?
Мама.
Та ті, де це співають тебе без кінця?
Ага.
Мама, два скільки надо пташки купляти?
А скільки півник один буде?
Давайте сто п'ятдесят.
Юра, чув, сто п'ятдесят.
Але я б я на вашому місці ще й курку взяла.
Це, це дешевка, це так, аби не стояти.
Кролик.
Коли? Собаки за десять тисяч.
Да.
Він хороший. Красивий. Пішли свято до кролика.
Да, голуби красиві. А скільки такі голуби ваші? Ага.
Там внутрі є.
триста гривень, бач? Якийсь дай покажу пташечок за двісті гривень.
Так.
Бач, ну це не попугайчики. Це, мабуть, амадінчики, чи ні?
Мам, два.
Канарейки.
Мам, дай купим.
Ага.
Я купим, то одну для мене
двісті гривень. Канареєчка.
купим. То мам, купим двоє.
Диви, який голуб красивий сидить. І ось о красиві, з шийкою, якобінчики.
Чіпую тобі.
Да, це якобіни. А це ось о дутиші хлопчик продає.
Це хлопчик фотографірується, хлопчика тут ще вже нема.
Да? А! Бач?
Хлопчика вже їх немає. Дивись на мене.
Ох ти, Ваня, дивися, брами.
Мама, вони бойцовські.
А це курчатка. А скільки?
Мама, ви ті бойцовські?
двісті. Ні, це брами. Це не бойцовські, це ще щоб був бойцовським.
Тільки
Угу, бачиш? На нутрії позаглядаємо. О, які великі.
Що за крест?
<laughs> Нутрія.
Нам це що, креси?
По скільки такі нутрії великі?
Ціна сто п'ятдесят гривень кілограм.
Да. По кілограму. сто п'ятдесят кілограм. А заважить десь кіл сім-вісім, ні?
Сім десь точно.
сім.
Нічого собі.
Де королі?
Как красиво. Що це за
Маленький нутрій. Не зніме, бо красивий дуже сьогодні.
Остался йду.
Вчора прицепа рішив доварити. А, поговорив? Поварив.
Качур-шипунець. Скільки такий качур-шипунець?
Каченят.
Каченят продаєте, да?
Мама, давай купимо кролика.
Ну, щенків я не оцінував, я не пам'ятаю.
А?
Давай купимо до кролика.
Ванька.
Мама, купимо одного.
Ваня, в нас грошей не вистачить, щоб його купити.
Мама, можна поглянути?
На, на барбоса.
Можна його поглянути?
Дві ось шовкові. Дві яка курочка.
Ну, мама, мама, диви, який красивий.
А скільки шовкові? А кохи?
О, привітай, Мітя. Мам, Митіськи стоїть. Мам, диви, який петушок. Мам, диви, який красивий петушок. Мама, диви, який красивий петушок. Ну, який так? Мам.
Бачиш, який? А дві які кроленятка красиві.
Одай космі, та космі.
Іди побач кроленяток красивих, Ваня.
Мамі.
Дві які.
Вау.
Да.
Вау. Мам, давай вот.
Ага, а що це за порода така цих курочок?
Не знаю, я хотя. Не знаю. Я тут все дивитися.
Що це у вас за курочки ці такі?
Вдома.
Жінка питає, що за кури?
Це продані? Ага. Амрокс. Привіт тобі такі голуби.
Да, я хочу одну собі таку.
Да.
Купим. А, так.
А це вони які чайки чи ні? Чайки чи ні? Ні, то голуби, то я знаю.
Мам, давай купимо.
А як вони якось кажуть, що це чайки, голуби чайки.
Девушка, це можени.
Да?
Можени.
Можени.
Мама, закупимо одного.
А дорогі?
Ви малому хочете, може?
Ну, в нас є, ну в нас є павичики тільки.
Мам, давай купимо. Я все одно хочу.
Це знаєте, що за порода? Вони годують голубів дуже гарно.
Мама, давай.
Це кормілки.
А вони не бояться людей?
Бояться, ну, всі бояться людей, пташки.
Мама, давай купимо одного.
У нас курсачки і ці, і павичі тільки є, і все.
Мама, давай купимо одного.
Да. От бачите, оці ось до маленькі дзьобики.
Да.
Ого!
Кого? триста.
І от вони вигодовують їх.
Мам,
Вони йдуть такого однакового кольору, вони кормілки, сто гривень штучка.
мам, давай купимо одного цього.
Ну, наприклад, якби яйця підкласти, да, і все.
Да. А?
Мам, давай знайдеш одного цього або цього.
Що ти дивишся? Да.
Ось все. Іванові дуже сподобались ці голуби.
Він мені нравиться.
Можени, каже, можени.
Мам, мені це найбільше нравиться оцей. І...
Каже, давай купимо.
Купи, мама, то купимо одного.
Ну, що одного купувати? Купувати дуже пару.
Значить, давай пару, мам. Купим, купим.
Беріть, я вам скину щось.
Я під камеру став.
Це голубенята цьогорічні молоді.
Купим. Ой, які красиві.
Ага.
Диви, що, і що, і що такі красивенькі.
Великани.
Диви, які красиві.
Ми бачили, що там такі кролики, як кроленята, мініатюрні, більш не ростуть.
Карлик. Купим. Ой. Я не буду їх, він страшний, диви, який йоб. Мені не нравиться вони. Йоб страшний.
По скільки ці ваші дутишки?
Йоб.
Ага.
О, мам, дорогий. Мам, то ти купиш одного.
Кого? Треба, треба купувати пару.
Мам, на два купимо пару, два горба хватить. На два горба хватить.
Іди подивись, оце краса.
О, не боїшся мене? Ти не... Мам,
Ага, дивись, як він гарно сидить. Подивись, як він вміє сидіти, бач?
о, о, купим пару.
Ні, не купимо, бо грошей не вистачить. Скільки? Тисяча гривень пара.
Там ішов дід Василь, треба було сказати, що тобі привіз.
Оце краса.
Мама, да, це красиві хой.
Що ти хотіла?
Не вкусить.
Ні, ні. Тихенько, Іван.
Не лякай, бо, бо зараз злетить.
Да, бо зараз полетить вирій.
Страхоюдина якась.
А він кохи вон тримає, прив'язаний до кохи.
Півень кокінхін, яка ціна?
Мам, зніми мене про нього.
Півень кокінхін, ціна.
Мам, знімає? Мам, де?
Не чіпай, не чіпай, бач. А шипуни по скільки у вас?
Качур сімсот, качка чотириста.
А ми купляємо гусі.
Гусі такі їх, як їх розвести? Що тут такого?
По парах тисяча двісті і дві тисячі.
Ого. Дівчата, осторожно, перекинуть клітку.
Мама, нам не треба, нам хватало Рембо.
Ні, нам хватало. Да. Бачите? Все, йдіть, ідіть, ідіть помаленьку, йдіть.
Які кури гарні.
Мама, у нас такі самі бойцовські, тільки у нас вони десь. Ці якісь дві, це теж бойцовські чи ні?
М.
Да.
Так, мама, тільки жать.
Це якийсь від шовку, от, якось як то брама, тільки з... Так, цигани, що вони вже вас вициганили?
І білі. Біла, да-да-да.
Давайте одну маму, да, цього цього.
Біленько ще.
Мама, давайте цього цього біньку, біньку.
О! Чого?
А мене такі взяли.
Все.
Мама, у нас
А.
Все.
Ого, які довгоногі.
козаця якось купимо. Бо
Що казати?
Дякую.
Дякуємо, на розвід щось треба дати.
Да. Пару рублів дати, на, щоб велося.
Мама, дай, парня, дай п'ять копійок.
Я не кажу, що...
їдемо ко-ко-ко.
О, все.
Мама, купиш коптая мені? Я бачу коптаю, я продаю.
А, а білу дали?
Ні.
Мама, хочеш коптая?
А білу, в мене Юра дуже білий хоче.
То він х х- приїде, казав, візьме, вибере у мене, да.
Да. Ага.
Він казав, що я кажу, що вибирай любі. Він
Я б хотів зараз цього біню цього цього.
Іванко, ні, це не там. Давай.
Я хотів собі.
Так, Іванко йде купувати собі голуба, які йому сподобались.
Я пташечку хотів, красиву, жовтеньку. Я хотів собі.
Канарейка в нас не приживеться.
Я бачу, голуби сидять понаслышке. Тобі сказали, ти почув. Я, мені хай хто хоче до цього.
Іди сюди, Іван. Ось вони. Вони?
Я,
Що?
я не знаю цього. Мені нравиться.
Що?
Мені оце не нравиться було.
Ну, оцей, то треба продавця.
А да, да продавець.
Продав квочку за п'ятсот.
Да продавець. На голову будете? Іван,
Іван, зараз ви.
Що, ловити, хазяїн?
Ой, ви є, ви собі пойти їжу купили.
Так.
А не нормально держите.
Таких немає й близько.
Вам коробочки треба?
А в нас там коробочка є, ми занесемо машину, мабуть. Да.
Мам, я так зайчик.
А ці ваші курочки по скільки?
Ну це Юрій.
Це того самого дядька.
Да.
Синього, так?
Зелений.
Так.
Це двом сині. Трьом.
Двом сині.
Трьом.
Мою банду
Два сині, так?
Ні, мені лише три
замучила вже
Ні,
сині.
спека
три сині.
А зелений це який?
і спрага.
Але каракунчик.
Вирішили по коктейлю. <laughs> І ще добрали голубів.
Мені ото ні, мені розовий розовий.
Так, Іванко, людям голови не морочити.
Один розовий, так? Один розовий. Один розовий.
Стояни.
Ось да.
Це стояни?
Да.
Ох, ти дивися, да.
І третє. Це, а білий це чисто, да, пошта.
А білі? Це пошта?
Це пошта, поштовики мої. А, і що? Молодняк. Тільки де це достати таких білих червонооких?
Диви, диви, диви. Так. А стояни три, так?
Да-да.
Різнокольорові.
Да-да. Це буде підпарувати їх.
А це всі, що Іванко захотів. Можени, молоднячок. Були от...
Тільки на що ти труї брала, я не.
Да, ну нащо троє? Ну, ти ж сказав, дайте ще п'ятдесят гривень і заберіть третє.
Що?
Оп.
Оп. І шукайте там ще місця. Оп.
А, диви, бач, воно прилетіло до них.
Що? Ти вже злітаєш? Це воно залітало, чи ти посадила?
А я писала, воно вилетіло туди на першу, а я вже висадила туди ще на другу. На руки я беру. Ну, білі поштові пара. Пара, мені здається, дивився. А, дивіться, маленьке.
Алло? Ні, вдома.
Дивіться, молоденьке. Злякалося, чіпляється куди. Не знаю, чому вони Іванові так сподобались.
Ось до треба покрутити тут того.
Де?
Вздовж.
Де? <laughs>